Вітаю, друзі! Христос народився. Бажаю доброго ранку, хоч він у нас тривожний, бо розпочався сигнал повітряної тривоги. Ніч була тривожною, ранок тривожним. І так ця тривога поселилася в нас вже дуже багато років тому. І ніяк вона від нас не піде. Ніяк вона нас не покине. Тому що щоразу, щомиті ворог нагадує про себе, нагадує про те, що він є, щоб ми, не дай Господи, цього не забули. І якби ж ця повітряна тривога, кожна, яка буває, не несла, не сповіщала нам ніякої небезпеки. А вона саме про небезпеку сповіщає, про те, що у ворога чорні думки, у ворога недобрі плани стосовно нас. І вже дуже багато років, а особливо останніх три, наша земля замість того, щоб встелялася травою, вона встеляється тілами. Замість того, щоб вона квітла квітами, вона квітне могилами. І щоденно з'являється дуже багато могил. І ростуть могили, краю їм нема. Садити їх нам ворог помагає, а не росли б, якби не ця війна. Щодня наш цвіт в могили ті лягає. Ростуть могили. Дуже прикро нам, щоб Бог поміг війну цю закінчити, щоб шлях в могили не лягав синам, аби наш цвіт щодня не хоронити. Ростуть могили, квітнуть, як квітник, їх скроплюють сльозами, як водою, не догляда за ними садівник, і кожна пахне горем і бідою. Ростуть могили, ліку їм нема, ростуть щодня, стає їх більше й більше. Могили свіжі, нові імена.
А нам від цього за щораз прикріше. Ростуть могили, всюди ж бо ростуть, та ми хотіли квітники садити. Щодня із фронту когось та й везуть, бо він поліг, а мав ще жити й жити. Ростуть могили, цвіт лягає в них, домівкою стають вони героям, і жоден з них пожити ще не встиг. Їх кожен день наповнювався боєм. І це <clears throat> гірка правда нашого болючого сьогодення. У нас щодня ростуть нові могили. Ми щодня хоронимо героїв. Щодня платиться висока ціна за Україну, за нас. Гаптується наша перемога кров'ю і найвищою ціною. Ворог продовжує <clears throat> вбивати і мирне населення, яке абсолютно ніякої загрози йому не несе. В голові не вкладається, як так можна. Але це в людській голові не вкладається. А у нашого ворога, в тих потвор, які прийшли з гнилого Оркостану, хіба це голова на плечах? Та ні. Це пуста черепна коробка, в якій мізків зовсім немає. Бо якби були мізки, а там був би присутній розум, то точно, будучи людьми, вони б такого не чинили. А це не люди, це потвори, це гірші звірів, тому що звірі охороняють свою територію. А ці потвори прийшли в нашу домівку. І роблять те, що їм заманеться, і продовжують робити, і щоразу це стає гірше. А чому продовжують робити? Тому що це безнаказано. Їх ніхто за це не наказує.
Тобто вони показують, що можуть робити все, що хочуть, а світова спільнота споглядає. Вони іноді бувають навіть занепокоєні. Але ж ніяких суттєвих, рішучих дій, які б допомогли нам зупинити і закінчити цю кляту війну, з боку світової спільноти немає. Тому ми не один раз пересвідчуємось тому, що ми практично сам на сам, один на один з нашим клятим ворогом, з нашою страшною бідою. Я розумію, що світову спільноту не болить, бо не їх вбивають. Не на їхніх землях ростуть могили і квітники, так як це у нас. Не вони хоронять своїх синів, доньок, чоловіків, братів, батьків. Це робимо ми з вами. І кожен у нас оповитий горем, хтось більше, хтось менше. Тому що чужих захисників у нас немає. Вони всі наші, вони всі свої. І нас за кожного болить серце. Я розумію, що за рідну маму болить серце більше тієї дитини, яка лишилася вдома, ніж у когось чужого. За сина, який поліг, у мами і в тата вдома болить більше серце, ніж у когось чужого, але нас болить. Це біль, який оповив кожного з нас. Це біль, який болить нас усіх. Та світову спільноту це не болить. Ви знаєте, ну, гріх бажати комусь, щоб відчув те, що відчуваємо ми, щоб пізнав тієї біди, яку пізнаємо ми. Але я думаю, що якби світова спільнота, бодай в одній країні, бодай на якусь долю секунди відчула те все, що відчуваємо ми, якби пережила все те, що переживаємо ми, можливо, тоді б вона не просто співчувала нам лукаво і фальшиво, вона б діяла. Вона б робила, та світова спільнота, тоді все можливе і неможливе, щоб допомогти нам зупинити нашого клятого ворога і закінчити цю страшну, брудну, несправедливу війну. Будемо щиро сподіватися, що Господь роззує їхні очі, бо інакше не скажеш. Зніме з їхніх очей пелену.
І нарешті прозріє світ і зробить рішучі кроки, будуть суттєві дії, які допоможуть нам позбутися нашого ворога, зупинити його і закінчити війну. І щиро сподіваюся на те, що все буде Україна і все будуть українці. Щиро надіюся, не втрачаю надії, що Господь нам в цьому допоможе. Допоможе світу розплющити очі, допоможе нашим дорогим захисникам здобути перемогу, на яку ми всі з вами з великим нетерпінням чекаємо. Дорогі мої, буду з вами прощатися. Дай Боже, щоб день був тихим, спокійним, благословенним. Тому що, як я вам сказала, що ніч у нас була тривожною, і ранок теж почався з сигналу повітряної тривоги. Дай Боже, щоб ця тривога була останньою. Надалі, щоб ми почули гучний сигнал нашої перемоги. Щоб ми чули з вами тільки приємні, радісні новини. Нехай Господь вас береже всіх, і ангел-охоронець нехай обіймає кожного своїм міцним ангельським крилом. Я буду з вами прощатися. Щиро сподіваюся, що прощаюся з вами до завтрашнього ранку. А сьогодні була з вами ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі!